Отримала подарунок від Вікусіка на день народження, який був пару тижнів назад. Тому вдома зробимо розпаковку. Як обіцяла, розпаковка подарунку від Вікторії на день народження. З такою любов'ю. Все гарненько запакувала. Угу. Я ножиці приготувала, думала, що це буде не так просто. Та-дам! Вау! Ой, який класний аромат. Я знаю, що це. Про це вона мені написала. Це лосьйон для тіла. Класний аромат. Вау! О, яка краса! Косметичка, ви подивіться. Клас! Клас! Тут теж щось є. О! Ой, Вікторія! Боже, може це лосьйон для тіла? Я вже погано бачу, мені треба окуляри. Але я ще не хочу. Це означає, що я буду бачити все гірше і гірше. Коротше, я не знаю, що тут написано. Натуральна косметика. Грейпфрукт. Це не крем. Щось таке рідке. Опа.
Катастрофа. Ну, це нормально, скажіть мені, будь ласка. Зараз піду, застираю. Горе-блогер. Хотіла зробити таку яскраву розпаковку і сама не знаю, що це таке. Коротше, Віка, будь ласка, в коментарях під цим відео напиши, що це за баночки, що для чого. Оце буде перша, побільше буде друга назва, це третя. Віка, ти запам'ятовуєш? І це четверта. Пробач. Яскравої розпаковки не вийшло. Але, ну, що поробиш, як у житті буває. Так, ну і раз я вже почала вам показувати подарунки на день народження, то ще дещо покажу. Танюша із церкви тиждень назад, я просто вам не говорила і не показувала, подарувала мені ось таке дзеркальце і шкарпеточки. Дякую. Вікусік, дякую, Танюсік. У мене є дзеркальце, але, ну, я вважаю, що багато дзеркалець не буває. Одне буде вдома, друге в сумку покладу, або одне в одній сумці, друге в другій. Ну, коротше. Так, і ще в мене з'явилася нова сумка, ось така вона розміром. Я в неї влюбилася. Це подарував мені Ростя. Я її вибрала на сайті Тему, а він заказав і привіз. Вона має три відділення. Раз, два, три. Так. І ще тут четверте. Ой. І ще всередині теж має і є куди гроші покласти. Вчора зняла 500 євро за квартиру, скоро платити треба. Ну, ви зрозуміли. Класна сумка, мені дуже сподобалася вона.
І знаєте що? Я від старої сумки зняла ланцюжок і іноді отак от сюди чіпляю. А зі старою сумкою, ось вона така була у мене. Мені її Анюта подарувала. Я довго з нею проходила і теж так любила, але вона, ну, бачите, вже має, ну, не дуже гарний вигляд. Навіть стидно іноді з нею було вже ходить. Вимушена з нею попрощатися. Аня теж собі вже нову купила. У нас з нею були однакові. Вона собі купила, я побачила, мені сподобалося, і вона потім мені замовила. Але не вічні ці сумки. Тепер буде це моя улюблена. Продовжуючи тему про подарунки, у мене ще з'явилася ось така квітка. Ростя подарував. І якщо дивитися короткі відеошорти, то знаєте, що ще подарував Ростя. Ось таке у мене невеличке сьогодні відео вийшло. Я дякую, що ви подивилися його. Не забудьте поставити вподобайку. Якщо не підписані, підписуйтеся. І до зустрічі у наступних відео. Пока-пока!